Цікаво, тоді став вподобайку і продовжуй дивитись. Так, вітаю вас, друзі! Хочу вам розповісти трошечки про такий невеличкий пристрій, як кутомір. Ви, напевне, стикались з такими цифровими кутомірами, інклінометрами. Можна міряти нахил в різні сторони. От. Існують безпроводні, бездротові такі інклінометри. Вони доволі маленькі і вони якраз використовуються для моніторингу різної поведінки пристроїв, приладів. В даному випадку я, наприклад, двостороннім скотчем це приліпив до антени, яка знаходиться у нас вже на поворотному механізмі. І завдяки тому, що у нас цей інклінометр бездротовий, ми можемо моніторити стан азимуту відносно магнітного компасу. Звісно, є ситуація з відстанню прийому, але це теж вирішується. Тобто ж можна зробити ретрансляцію сигналу і тим самим трошки збільшити відстань саме повороту. І виходить у нас дуже-дуже-дуже зручна система моніторингу. Ставте вподобайки, підписуйтесь, буде дуже багато цікавого.